Поговоримо про справу олігарха Ігоря Коломойського. Отже, він надав суду український паспорт для посвідчення особи. Це виданню «Дзеркало тижня» підтвердили у Шевченківському райсуді міста Києва. У той же час там зазначили, що суддя не перевіряє справжність документу. Раніше радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко повідомив, що у матеріалах слідства Коломойський фігурує як громадянин Ізраїлю та Кіпру. На думку Лещенка, це відкриває можливості до екстрадиції олігарха до Сполучених Штатів Америки. Також, за даними джерел «Дзеркала тижня», наприкінці липня минулого року президент Володимир Зеленський підписав таємний указ про позбавлення громадянства десятьох осіб, які мають громадянство інших держав. Серед них був Ігор Коломойський. Утім, дотепер на питання щодо громадянства Коломойського чіткої відповіді немає. А от Ес Бе У випередило дії НАБУ, що збиралося пред'явити Коломойському більш серйозні звинувачення. Ускладнилося і вирішення лондонського позову Приватбанку до колишніх власників. Про це в нашому ефірі говорив журналіст-засновник проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Давайте почуємо.
Мені вона більше схожа на тактичні ігри між правоохоронцями, тобто вже, ну, вже відомо, да, що НАБУ просто цього тижня збиралася оголошувати йому свою підозру по справі, по-перше, набагато більшого розміру, там мільярди доларів. А, і по-друге, ну, скажімо так, по більш ну, по корисним статтям Кримінального кодексу, з яких би, ну, очевидніше, да, умовно кажучи, слідувала вина олігарха. Більше того, Ес Бе У так бігло, да, що своїми діями тепер вносить якийсь хаос такий в історію з лондонським позовом Приватбанку до колишніх власників. Тобто там націоналізований банк зараз намагається відсудити оті вкрадені мільярди доларів. От, а тепер у Коломойського з'являється якийсь простір для ігр, для того, щоб щось там, наприклад, той суд саботувати. Ну, подати, наприклад, якесь прохання про те, що, типу, от бачите, мене тут в Україні зараз утискають, то можна, ну, там не, не розглядати от історію до мене. Тому, скажімо так, ну, мені це було відразу дуже дивно, а з точки зору боротьби з олігархами, ну, це вже інший вимір історії зараз включається, оскільки я абсолютно згоден з Малюською, що епоха олігархів добігає кінця, тільки з одним уточненням, да, епоха старих олігархів.